Григір Тютюнник, "Три зозулі з поклоном". Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив, із чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, та тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся вмирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі й кажу через молоденьку сосну: «Здрастуйте, тітко». Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду у сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче, підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю, після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив, а чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку, той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині, рясній спідничині, над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, з яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече. Марфа підхоплювалась йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а от Мишка є письомце? Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки.
Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я хоч у руках подержу. Нельзя, чужі письма нікому давати не можна, заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам. Сині Марфині очі заливаються слізьми і сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирості Марфа, ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотню адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко, і одвертається, жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. Ну, от бачите, нічого я йому не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький, нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумкою. Тоді то не дуже люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої 6 кіп, і вітер сушить не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди, ярком, ярком, і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину, серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому 33, а їй 19. 2 годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на 100.
Тато ж, він якось і не старів, однаковий зоставався і в 20, і в 30 годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне, і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко піднімав очі. Більше долони їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох або співаєм потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як сама вона, ось-ось наче переломиться, ну, ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий розпушує. Та я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки, їж, Карпе, і тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю, картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був та товстоногий. І рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж бачу, а він затулить надбрів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться? А він, нащо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять, їй не болять, вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софіє, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за 2 роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній. Це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею, ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома, вікна, тільки не для хат.
Двері, тільки не фільончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить, серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні з нього білі палати робили б, але сире, та й інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій, він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий 15 мисок омолотив би, та ще й добавки попросив. Тягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилась мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір неісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір неісходиму». Сходи, моя єдина в світі Соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття, хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли це було, а я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато. Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи. Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.